Усі гадають, коли почнеться контрнаступ і куди вдарять. Здається, інформаційне поле перегріли піарники ОПУ. Але може бути і таке, що це спеціальна інформаційна спецоперація по напусканню диму для ворога, щоби його заплутати. В новини вкидають суперечливі тези: то ми вже готові, то ще не готові, то вже почали, то американці налаштовані скептично. Нещодавно от заступниця міністра оборони України Ганна Маляр сказала, що, мовляв, контрнаступ вже тихесенько собі йде, за що природно зразу ж відгребла від громадськості по повній програмі. Тому що люди, які сидять у тилу, вважають, що контрнаступ – це коли українські танки з прапорами, що розвіваються за вітром, котяться запорізькими або якимись іншими степами. А орда біжить, кидаючи зброю і техніку аж до самої Москви. Ні, мої друзі, танки в степах – це лише етап, причому чи не завершальний етап. До наступу потрібно підготуватися, і справа не лише у накопиченні зброї та снарядів, підготовці солдатів та екіпажів. Це само собою. Потрібно підготувати, так би мовити, і супротивника теж. Мені підписники пишуть з різних місць, вказувати не буду, щоби, не дай Боже, не вичислили кого. Ну, з різних місць окупованих територій. Прилітає рашистам кожен божий день. Прилітає багато і густо. Б'ють по складах боєкомплекту, по скупченню техніки, розташуваннях і шляхах сполучення. Системно випалюють логістику і резерви. Причому рівно по всій лінії фронту. Від Кінбурнської коси і до кордону з Білгородською областю. Це для того, щоби не можна було визначити напрям головного удару. І при тому, що потрібно одночасно вести важкі оборонні бої за Бахмут і за ту ж саму Авдіївку. Завдання перед Генштабом ЗСУ стоїть жахливо складне. Все підготувати, приховати напрямки ударів і вирахувати той момент, коли супротивник остаточно видихнеться, максимально видихнеться, але не встигне перейти до оборони. Війна нервів свого роду. Тож наберіться терпіння. Все буде. Але саме тоді, коли настане для цього слушний момент. І, звичайно, ніхто дату як прогноз погоди публікувати не буде. Усі дізнаємося за фактом, коли він відбудеться. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!